Так, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, як так взагалі вийшло, що ми ще винні Росії, ну, щонайменше три мільярди доларів, ну так вважає щонайменше Росія сама. І, е, ну, і в тому позові вони так само вказували не тільки тіло цього кредиту, а ще й відсотки. Е, де ми ті гроші взяли, де ми їх діли?
Ну, дивіться, ситуація в дійсності не така проста, як здається. Так, я думаю, що це проміжний е, результат. Ну, наскільки я бачив з повідомлення, тобто буде ще засідання, де Росія буде доводити факт того, що вона надавала це під примусом. Але ми повинні розуміти одне, що увесь світ, особливо фінансовий, все рівно побудований на чіткій парадигмі, що борги треба сплачувати. Чому? Тому що якщо виходити з просто, якщо відкинути політичну складову, це була позика однієї держави іншій державі. Так? І інша держава взяла на себе зобов'язання виплатити або повернути цей борг. Тому що немає значення, хто є керівником держави, це є фактично державна позика однієї держави іншій державі. А, тому я не виключаю, що там буде або пролонгація, але врешті-решт все рівно борг треба буде повертати. А, може не зараз, може пізніше, тому що це, ну, такий ем, поганий прецедент, коли державні борги, коли видається позика, а потім не повертається. Ну, якщо абстрагуватися від Росії як країни-агресора, це, ну, таке, це порушення правил взагалі фінансового ринку. І не факт, що вдасться уникнути повністю не виплачувати ці борги. Ну, принаймні відсотки, можливо, якщо буде доведено, можливо, вони будуть якимось чином скасовані, але тіло кредиту я не виключаю, що Україні все ж таки доведеться повертати.
Пане Тарасе, для молодших глядачів наших, мабуть, все ж таки варто нагадати, чого ці гроші так само і боргом Януковича називають. І е, щодо того, чого це є відкуп від нашого європейського прагнення. Ну так його можна, бо там же йшлося не тільки про три мільярди е, доларів, це був лише перший транш, а йшлося дещо про більші гроші. Не стільки він прямо оцінив е, українське нечленство, точніше не асоціацію в Є С, а в п'ятнадцять мільярдів. Розкажіть нам от про те, як це відбувалося і чого Україна якраз і каже про те, що був примус якийсь.
Ну, дивіться, давайте, якщо повертатися до боргу, то ніде в передачі цієї позики ви не побачите, що це було е, а, гроші надані то, що, на те, щоб Янукович відмовлявся від європейської інтеграції. Ні, цього там не було. Тут слід, слід розрізняти чітко гроші, коли передавалися, воно виглядало як позика, але неформальна домовленість в дійсності була. Вона була ширше, вона була ширше. Там була і питання передачі фактично всіх оборонних підприємств управління Російської Федерації. Так, там була така неформальна домовленість, і там же йшло формування. Пан Рогозін, до речі, приїжджав в тринадцятому році, він оглядав всі підприємства оборонні, і Південмаш, і Машпроєкт у Миколаєві, і багато чого, Турбоатом і так далі. Вони хотіли забрати це в якості, поставити в якості по застави для того, щоб потім забрати. Так, була така, така була мета, але головна мета була в тому, щоб довести до банкрутства України. Якщо банкрутство України, ну фактично там за копійки Росія отримала контрольні пакети і у владі, і в економіці, все, що могла робити, все, що завгодно. Тобто тут таке був інструмент поглинання країною, який зірвав, звичайно, ну і плюс, звичайно, вони в тому числі планували в цьому пакеті е- забрати Крим. Так, це, це такий мінімальний був е, варіант. І, ну, і взагалі анексувати територію. Тобто це була частина більш глобального плану, який зірвав, звичайно, Євромайдан.
І Революція Гідності. І ще наостанок питання, вже, е, якщо зможу, звісно, його поставити, бо чомусь так, зможу ще. Е, пане Тарасе, зараз повернемося вже до того, що нам гроші так само потрібні, і навіть вже в дві тисячі двадцять другому, що зрозуміло, бо широкомасштабна війна триває. ем ве еф, е, з'явилася інформація така безпосередньо від представника, але без деталей, е, про те, що Україна таки може отримати ось цей кредит там на п'ятнадцять, здається, десь мільярдів на чотири роки. Е, про що це знову ж таки свідчить і чи е, е, який... Ми знаємо теж, завжди, коли ем ве еф дає гроші, він ставить свої умови. Умов ми ще поки що не бачили. Якими вони можуть бути?
Ну, дивіться, ну тут екстраординарна ситуація. Я не думаю, що ем ве еф взагалі якісь умови повинен ставити. Так, у нас війна, які умови, про що ви говорите? Ми, Україна захищає весь вільний світ і, як сказав Столтенберг, ви платите грошима, українці платять своєю кров'ю та життям для того, щоб захистити ваше західне життя. Сподіваюся, що там ніяких особливих умов не було. Це раз. Але ми повинні розуміти, що е, гроші, на жаль, нам змушують, ну, змушені брати через бездарну бездіяльність уряду і Національного банку, які замість того, щоб стимулювати розвиток економіки, так, нарощувати кредитування реального сектору економіки, займається, знаєте, мені таке здається відчуття, що уряд взагалі в якомусь космосі живе. Я от дивився його програму уряду, чого там тільки немає. І децентралізація, і європейська інтеграція. Шановний пан Шмигаль, ви про що? У вас за... головне завдання повинно бути оборона країни, виробництво зброї та боротьбою з безробіття, забезпечення армії. Ось що повинно бути спрямовано. Для цього потрібно нам, нам, в принципі, якби у нас була грамотна монетарна, а про Національний банк, які просто злочинці разом з а, банкірами, я просто мовчу. Тому що це фактично мародерство, коли вони підняли ставки, а, зараз а, облікову ставку підняли під двадцять п'ять відсотків. А, Національний банк фактично проводить він емісію, як він не говорив, але а, позичає гроші у комерційних банків, які дають під двадцять, під двадцять п'ять відсотків уряду. Ці гроші накопичуються. Замість того, щоб і виплачувати ще відсотки. Тобто у нас заробляє фактично купка банкірів і фінансових спекулянтів, які називають себе е, інвестбанкірами іноді, так? А вся країна і тридцять відсотків безробіття в нашій країні. Ви знаєте, нещодавно Богдан Данилішин, це колишній міністр економіки і голова Ради ен ем бе у, якраз статтю випустив, що під час війни, затяжної війни на виснаження шістдесят сьомого по сімдесятий, сімдесят перший навіть роки в Ізраїлі, економіка виросла на сорок чотири відсотки. Промислове виробництво росло. Це чому? Тому що була грамотна і зважена політика. Там облікова ставка була шість відсотків під час війни. Це при тому, що е, Ізраїль був значно гіршої ситуації. По-перше, по площі. Ізраїль, це, хто не знає, це приблизно наша Львівська область по площі. Е, не було союзників, такі, як у нас є, не було спільного кордону. Ізраїль з усіх боків оточений ворогами. У нас є ринок найбільший поряд, Є С, так, є можливість туди експортувати, створювати робочі місця. У нас зараз же ми тепер змушені брати ці кредити, які, я впевнений, якби при грамотній політиці Національного банку та уряду, ну дай Боже, щоб половина нам потрібна була з цих грошей. А уряд живе в такому астралі, по-іншому мене інших слів немає, коли начебто в країні нічого не відбувається, так? І це злочинна позиція, да.
Зрозуміло, пане Тарасе, ну це у нас дуже комплексно, як ми попередньо теж показували навіть про Укроборонпром, так, та частково це теж і, і...
Та Укроборонпром взагалі нічого не роблять, це все фікція, все, що вони розповідають, це фікція. Вони вже три місяці одне і те розповідають. У нас на, у нас повинні бути вже десятки тисяч на місяць виробництва дронів для того, щоб ми не платили життями наших бійців. Я цю чухню, вибачте, будь
А в нас просто так, а, а в нас просто зразки тільки представляють якісь і по кругу, і по кругу, по кругу.
які коли вони говорять, ну я просто прокоментую, коли вони говорять, ми налагодили спільне виробництво. Спільне виробництво – це коли ви виробляєте, а не просто купляєте за кордоном, коли не організовуєте всередині країни виробництва. Якій кількості ви, ви, ви це робите? Через рік тут вже десятки тисяч повинні бути снарядів робитися.
А через дев'ять значно більше, зрозуміла річ.
І то, да, воно все, ну, тому це, це просто халтура, і в мене просто інших слів немає, коли я дивлюся ці сюжети, коли там виходить та дівчина, починає розповідати, що там снаряди, що це, в якій кількості, куди.
Так.
Ну, я знаю ситуацію всередині, нічого не відбувається, нічого серйозно не відбувається.